Вітаю вас, друзі! Сьогодні друге жовтня, з вами Валерій Клочок. І сьогодні у виданні «Politico», яке називають бульварною пресою, але політичною. Я не скидав без важелів саме тієї інформації, яка там публікується, тому що дуже часто вони публікують правдиву інформацію. Так от сьогодні там з'явилося два повідомлення, які я хотів би вам детально проаналізувати. Перше. Палата представників Сполучених Штатів Америки сьогодні, ймовірніше за все, проголосує допомогу Україні. І тут загалом просто очікування. І аналіз на цьому мій завершується. Я вчора детально вам розповідав про те, що гроші будуть. Тому дивіться попереднє відео, залишу вам посилання в правому верхньому кутку, можете переходити і переглядати. А я торкнуся другої новини, яка, ну, більш широка, і це стаття редакційна під назвою «Інтегрована стратегія для України», точніше про інтегровану стратегію для України, яку розробили Сполучені Штати Америки вже давно, і вони опублікували коротку її версію на сайті Держдепу США, там близько двадцяти двох сторінок, але у розпорядження редакції видання «Politico» потрапила ширша версія, конфіденційна, але вона не є засекреченою. Тобто документ для внутрішнього користування без грифу «секретно», він, звісно, міг просочитися і просочився у засоби масової інформації, і він стосується саме того, як Сполучені Штати Америки, в моєму розумінні, будуватимуть з України ще один штат США. Так, друзі, я багато раніше чув там м, таких е, порівняльних е, аналізів, е, метафор про те, дуже б класно, би Америка зробила з України ще один штат США, або Україна стала таким штатом. Це була іронія до певної міри, але нині в умовах, які складаються, особливо російської агресії і не дуже вдалої роботи української влади в питанні зміцнення обороноздатності, виробництва власної зброї, прозорого використання коштів і так далі, Сполучені Штати Америки дійсно намагаються це зробити за нас. І так, про що саме власне мовиться у цій статті? А мовиться про те, що Сполучені Штати Америки розглядають справжньою загрозою для себе і для України корупцію. Так, саме корупцію. Вони вважають, що корупція може змусити західних союзників відмовитися від боротьби України проти вторгнення Росії, тобто від допомоги, і що Київ не може відкладати зусилля по боротьбі з корупцією, незалежно від того, війна зараз чи не війна, бо є чимало наративів, мовляв, про те, що на які можуть зараз бути реформи, коли йде війна, коли йде конвенційна потужна війна на євразійському континенті, найбільша фактично з моменту закінчення Другої світової. Я особисто вважаю, що одне іншому не заважає і можна змінити е, чинне законодавство в Україні так, щоб воно було ефективним в питанні боротьби з корупцією. Тому що я вам не відкрию секрет про те, що купа хабарників, корупціонерів, розкрадання гуманітарки і в військовій сфері, цих фактів доволі багато. Деякі з них доведені до суду, інші залишаються в публічній площині скандальними, але навіть без порушень кримінальних справ. Про що, власне, йдеться в цьому документі?
Документ має кілька пунктів, але важливі, які саме журналісти визначають, це наступні. Приватизація банків. Справа в тому, що ми маємо державний сектор банківський в Україні, понад п'ятдесят відсотків, він зовсім не відповідає критеріям ринкової економіки. І банки дійсно, направду, заробляють дуже багато грошей. Остання історія з націоналізацією Альфа-банку, нині він називається Сенс, він став державним, ще більше збільшило частку е, державну у банківському секторі. Приватбанк був також націоналізований, ми маємо Укрексімбанк е, державний, Ощадбанк, ну тепер ще Сенсбанк. Тобто частка доволі велика, і про це говорять американці, так бути не може. Друге, англійська мова. Сполучені Штати Америки мають намір підтримувати активно вивчення англійської мови в Україні, поглиблене вивчення, і, на їхню думку, це суттєво відірве Україну від Росії. Тобто другою державною мовою, ви вже чули ці тези, може стати в Україні англійська мова. Я особисто цього не заперечую і, певно, ви також розумієте важливість значення глибоких знань саме з англійської мови, тому що це допоможе нам інтегруватися в західний світ. Третє. Заохочення військових прийняти протоколи НАТО. Сполучені Штати Америки говорять, що не лише декларації, не лише наш поступ до НАТО визначатиме необхідність цього, а просто система організації самого війська в Україні, вона має бути іншою. Вона має відповідати стандартам НАТО, протоколам, документація, формування керівного складу, підготовка військовослужбовців і таке інше. Це все має бути за стандартами. Вони не ув'язують це питання зі вступом України до НАТО. Звісно, рано чи пізно це відбудеться, цього вже у цьому немає ні в кого сумнівів. Але вони визначають, що це один із пунктів, який має бути реалізований в рамках цієї інтегрованої стратегії для України. І четвертий пункт – це зменшення корупції. Як пише видання, адміністрація Джозефа Байдена хоче просто змусити Україну припинити хабарництво. І не в останню чергу саме тому, що на кону стоять долари США. Кількість фінансової та військової допомоги, яка була передана Сполученими Штатами Америки, обчислюється, я вже вам говорив, біля двохсот мільярдів доларів. Це величезна цифра, і навіть генеральний інспектор Пентагону з вісімнадцятого жовтня починає працювати зі своєю командою в Україні, аби перевіряти прозорість використання цих коштів та допомоги, яку вони передають. Втім, українські хабарники вже давно викликають занепокоєння у офіційних осіб Сполучених Штатів Америки впритул аж до Джозефа Байдена. Вони з початку широкомасштабного вторгнення свідомо про це мовчали, аби не підривати довіру до України, ну і потім, аби зберігати солідарність і не давати зерно для політичних спекуляцій республіканцям, особливо на тлі майбутніх президентських виборів. Нині це робити стає все складніше.
І е, саме для цього на початку вересня, ви вже певно знаєте, чули, нагадую, Джейк Салліван, це радник з нацбезпеки Джозефа Байдена, зустрічався з керівництвом антикорупційних органів в Україні, які були створені після Революції Гідності, а саме керівником Вищого антикорупційного суду, керівником НАБУ і керівником САП. І з огляду на те, які проблеми є, ну, от нещодавно з'явився навіть лист з реформами від Білого дому, він офіційно підтверджений, в якому мовиться про те, як мають бути реформовані і ці органи, і інші правоохоронні і судові. Про що ще говориться в цьому документі? Стратегії. По-перше, створення привабливого інвестиційного клімату в Україні. Сполучені Штати Америки розглядають Україну як дуже привабливу інвестиційну територію, але так само мають бути привабливими і умови. Ми про це говоримо вже багато років. Чинне законодавство і податкове, і що стосується охорони праці, контролю адміністрування різними наглядовими органами приватного бізнесу, ну, у нас край складне і навіть податкове, воно не настільки прозоре, щоб іноземний бізнес і іноземні інвестиції почувалися тут безпечно. І вони також вважають, дуже цікавий такий момент, що умови, які вони сьогодні висувають, вони не можуть бути пов'язані із військовою допомогою. Тобто це взаємовиключні речі. Реформи само собою, військова допомога буде надходити само собою. Але, як на мене, це взаємозалежне. Є одне, буде інше. Звільнення чиновників, які замішані в корупції. Така умова також ставилася Україні, і про корупцію червоною лінією йде в усьому документі, фактично мова. Ви знаєте, що нещодавно Зеленський фактично ініціював звільнення і міністра оборони, і заступників усіх, призначив нового міністра, і інші кадрові зміни відбуваються в Службі безпеки України, але ну, от історія навіть із Коломойським, не можна сказати, що дуже ефективно це все відбувається. Втім, це сигнал Сполученим Штатам Америки, що Зеленський дослухається до їхніх порад. І коли говорять про те, що дійсно можуть бути застороги до того, що реформи проводяться в період воєнного стану, то американці чітко впевнені в тому, що ми, українці, сприймемо ці реформи. Є риторика, я не заперечую, які зараз серед українців, які говорять, ні, ні, цього робити не треба. Втім, абсолютна більшість українців, на їхнє переконання і на моє також, як показують соціологічні дослідження, то вони дійсно е, схвально будуть відгукуватися, якщо такі реформи будуть в Україні проводитися навіть в період воєнного стану. <clears throat> Дуже цікавий момент, який прописаний у цьому документі, це те, що США хочуть, щоб Україна виробляла власну військову техніку. Зверніть увагу, не ми, а Сполучені Штати Америки дуже хочуть, аби ми виробляли її тут. І буквально в п'ятницю в Україні якось так, не випадково, за дивним збігом обставин відбувся перший міжнародний форум оборонних стратегій, де було присутньо представників понад двохсот п'ятдесяти компаній світу з понад тридцяти країн світу, які займаються саме виробництвом зброї. І На цьому тлі представники Сполучених Штатів Америки особливо стурбовані ролю невеликої кількості еліти в економіці України. Так, вони говорять про олігархів, історія з Коломойським, Ахметов, Пінчук і інші, які фактично сьогодні монополізували економіку України і більша кількість статків, величезна кількість статків, окей, йдуть саме в їхні кишені. Сполучені Штати Америки говорять, що ні, цього не має бути. Так само має відбутися і деолігархізація енергетичного та гірничо-видобувних секторів. І це також запорука того, що ринок прозоріший буде енергетичний, тарифи будуть формуватися дещо по-іншому, не так, як нині. Бо коли говорять про лібералізацію тарифів на електроенергію чи тепло, то ми розуміємо, що вони можуть сягати там ну, шалених космічних цифр. І це, своєю чергою, буде гарним підґрунтям для того, щоб Україна врешті-решт почала виробляти власну зброю, як то хоче, хочуть Сполучені Штати Америки. Ну, дійсно, це на голову, на перший погляд, загалом не налазить. Про що ще йде мова в цьому документі? Він торкається багатьох та практично усіх сфер нашого життя. Рахункова палата України має працювати більш прозоро та ефективніше. Вони також звертають увагу на охорону здоров'я. Так, з медичною реформою є проблема. Кібербезпека, боротьба з дезінформацією. І в цій частині, зокрема, робота засобів масової інформації, антимонопольні зусилля, збільшення податкових надходжень, тобто прозорішим має бути економічний ринок, ринок праці, сплати податків і таке інше. Відповідно, треба переглядати і податкове законодавство. Це вже момент нашого внутрішнього питання. Зменшення ролі держави в банківському секторі, про що я говорив раніше. І загалом, якщо говорити в сухому підсумку про цей документ, то стратегія Сполучених Штатів Америки, як я говорив на самому початку, дійсно спрямована на те, щоб Україна не лише зберегла свою орієнтацію на Захід, але й розвинула особливі зв'язки з Америкою. Фактично сьогодні ну, відбувається боротьба за Україну. Хто буде її направляти на шлях праведний? Тому що, на превеликий жаль, українська влада жодна з початку незалежності так і не зуміла побудувати ефективне, прозахідне, демократичне суспільство в Україні. Так, саме прозахідне, бо там ми бачимо і ринок, і розвиток, і демократію, і фактично гарантування прав і свобод громадянина, повноправного громадянина країни. Ну і в кінці написано про те, що е, Сполучені Штати Америки будуть активно домагатися оновлення судової системи, набір достатній суддів, бо в нас на сьогодні катастрофічно не вистачає, а також збільшення мережі дипломатичних представництв США в Україні. Вони будуть не лише в Києві, а і за його межами у Львові, Одесі, Харкові і Дніпро. Тому, знаєте, оця іронія, коли Україна врешті-решт стане ще одним штатом Сполучених Штатів Америки, вона сьогодні набуває практичного змісту і значення, не завдячуючи, а всупереч ситуації, яка складається на тлі дуже кривавої війни Росії проти України. І я вам, друзі, скажу, що в умовах, які складаються нині, це ну, не найгірший вихід для України, не найгірший варіант. Тому що ми в великій мірі залежимо від західних партнерів і, як на мене, їхня допомога, в тому числі, що стосується державного управління, буде нам дуже в нагоді. Я знаю, що багато або частина, да, окей, із вас, ті, хто дивляться, можуть не погодитися зі мною, будуть висловлювати думки, що, мовляв, ну що ж ми такі безрукі, що не можемо самі це зробити. Можемо, але, ну, на жаль, на сьогоднішній день не робимо. Тому чекати у нас часу не дуже є, або зовсім його немає, бо ми дійсно стоїмо перед загрозою взагалі е, існування України як окремої самостійної держави. Я не стану вам відкривати секрет чи якісь таємниці розповідати про те, що дійсно ворог у нас в Україні є, він нікуди поки що не збирається виходити, і він продовжує свої військові дії. Тому ця стратегія, яка зараз розроблена в Сполучених Штатах Америки, яка практично буде реалізуватися, тим паче вже її представники працюють в Україні зі США, і для реформ, і для боротьби з корупцією, і для контролю за виділеною допомогою, нам має суттєво допомогти. Якщо ви не погоджуєтеся, пишіть у коментарях, я з вами про це з радістю подискутую, відповім на ваші коментарі у наступних своїх відео. Відтак підписуйтеся, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!